Думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пелену, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тенню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Так натхненно поезію Тараса Шевченка на Чернечій горі читали представники українства з Румунії. Вже вп'яте делегація з цієї країни відвідує місце вічного спочинку Кобзаря.
Ми підписали угоду з Союзом українців Румунії, і згідно цієї угоди з дві тисячі тринадцятого року ми провели мистецьку акцію «Дорогою до Тараса Шевченка». І вже п'ятий раз делегація з Румунії, з різних повітів приїжджає до могили Тараса Шевченка.
За словами пані Алли, вже близько тисячі українців, які живуть в Румунії, відвідали Чернечу гору. Це одна з небагатьох країн, де українська мова звучить у школах багатьох вишів, де ведеться потужна видавнича діяльність рідною мовою.
Вони привозять свої книжки, вони привозять газети, журнали, всі твори, які вони пишуть про Тараса Шевченка. І сьогодні вже п'ятий раз ми приїхали на міжнародну конференцію, яка називається «Дорогою до Тараса Шевченка». І це якраз є звіт про нашу роботу, яку ми зробили до двохсотріччя Тараса Шевченка. І ми не тільки ця, робимо те, що приїжджаємо сюди до Канєва, товариство разом з нашими громадськими діячами, поетами відвідали Сучаву, відвідали Тульчу, Сатемару, Бухарест, де теж ми виступали і робили свою роботу, привозили, значить, буквари, привозили заповіт Тараса Шевченка. І сьогодні якраз ми приїхали ще раз відзначити і зробити якби звіт нашої спільної роботи. Надзвичайно велика робота робиться, робиться в школах, тому що в Румунії є українські школи, де вивчаються предмети українські, не всі предмети, але українська мова, література вивчається, але дуже велику роботу проводиться по вивченню творів Тараса Шевченка, про його творчість.
Це дуже важливо, дуже важливо. І е, до нас приїжджають на всі наші концерти, які ми проводимо в Україні, на молодіжні форуми приїжджають молодь. І це саме головне, що молодь займається і говорить українською мовою. І це говорить про це, що українська мова в Румунії буде звучати. Є чотири факультети в університетах в Румунії, які вчаться. І є е, наші українці, які навчаються і в Україні. Як більшість це в Чернівецькому університеті вони навчаються. Тому є, вони здобувають якраз освіту вчительську. Це вчителі. От сьогодні приїхали молоді вчительки, які от вдягнені були в українські строї. І дівчинка, яка читала зараз вірш, це вона теж є вчителькою в школі. Так що дуже приємно, що сьогодні приїхала наша вся і інтелігенція, яка є, приїхали студенти, є студенти, є вчителі. І це дуже гарно. Є старші люди, є вже пенсіонери, які були директорами шкіл, але приїхали сьогодні.
Іван Драч дружні стосунки з українцями в Румунії підтримує давно. Поет каже, що там одна з найпотужніших українських громад у світі.
Я займаюся єднанням українців цілого світу. Українців цілого світу це десь до двадцяти мільйонів є по всіх усюдах. І румунське середовище надзвичайно якісне, і яскраве, і густе таке.
Іван Драч згадує, що стежку на Канівські гори протоптав ще студентом. Тут, біля Тарасової могили, написав одну зі своїх ранніх поезій.
В Каневі я бував, значить, якщо не сотні, то принаймні кілька десятків разів тут. От перший раз я сюди приїхав, коли був студентом Київського університету в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І тут написав вірша і залишив у книзі спогадів якраз мій вірш, і колись свого часу навіть мені присилали звідси з цього музею цей вірш, щоб я згадав собі, що я його написав ще студентом. А з того часу, звичайно, часто сюди їжджу. Написав я драму кілька років тому назад, яка називається «Гора», про переховання Шевченка, як сюди його везли і яким чином його тут в основному дівчата ховали його горбами цими, несли, везли. От тоді ж не було цих доріг. А чого дівчата? Бо він був парубок. І такий закон, такий звичай був християнський, народний, що неодруженого чоловіка, мужчину, парубка мусили ховати дівчата. І вони його ховали. І це дуже цікаве таке явище.
Валентин Теркач, режисер документального фільму «Тарас», згадує той трепет і хвилювання, які відчувала знімальна група, працюючи над стрічкою.
Не можна сказати, що відчувала наша група, коли ми брали щоденники Довженка, коли брали його рукописи.
Треба було вибрати звідти, знаєте, саме-саме головне, от фільм починається «Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли добра і жаль, Боже, то дай злої». Я запросив до участі в цьому фільмі актора, відомого російського актора, хоча він родом сам з Миколаївщини, Бондарчука Сергія Федоровича, який знімався в фільмі Савченка Тарас Шевченко. Значить, я хочу вам передати і, і фільм, і, і фото. Значить, і я хотів би, щоб воно зберігалося у вас довго.
Представники старшого і молодшого покоління українців з Румунії щасливі з того, що їм вдалося потрапити до могили Кобзаря, пошанувати його пам'ять.
Хочу подякувати Господу Богу, що нам вдалося прийти сьогодні і поклонитися тут до святої могили Тараса Шевченка. Це не просто пам'ятник, як сказали сьогодні, а це могила Тараса Шевченка. У нас багато пам'ятників у Румунії, слава Богу, відкриваємо, але піти поклонитися до, до Тараса, який мріяв за український народ, що буде разом, що будемо з'єднані і Україна, і діаспора українська. Сьогодні ми щасливі, що привезли українців із Бухаресту, із Буковини, із Мараморощини. Е, уже віддавна приїжджають. Є такі гарні враження, аби ви почитали наші газети, як усі діляться своїми думками, і деякі вперше приїжджають на Україну.
Мене дуже зворушило все, що тут трапилось. Я не сподівалася, що в мене буде така можливість прийти на Україну, на Канів і бачити все це. <laughs> Мене дуже зворушило. У нас в хорі є така співанка для Шевченка. Вона звучить щось такого. «Диканівські кручі». І ми зараз тільки ця пісня звучить е, у моїй е, думці.
Працівники Шевченківського національного заповідника зауважують, що цьогоріч Тарасову гору відвідало більше двадцяти п'яти тисяч людей. Батько української нації продовжує і далі єднати своїх нащадків.
Нас вразило те, що вони з таким почуттям і з таким бажанням прийшли сюди. Якщо ви звернули увагу, то в декого із них, коли вони стали біля могили Тараса Григоровича Шевченка, на очах появилися сльози. Багато із них піднялися сюди вперше. І я думаю, для них це знаменно. І це знаменно для Шевченківського національного заповідника, колектив якого готувався до того, щоб якнайтепліше прийняти цих людей і як найтепліше забезпечити їхнє перебування на Тарасовій горі.
До Тараса приїздять не лише щоб вклонитися його пам'яті, а й з робочими поїздками. Так, Черкащину з дводенним робочим візитом відвідав віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. Він побував в Успенському соборі, Канівському міському будинку культури, Козацькій церкві Покрови Пресвятої Богородиці, Тарасовій церкві, оглянув Нижній парк, експозиції музею Тараса Шевченка. Під час огляду історичних місць Олександр Сич зазначив, що Канів має стати родзинкою культурного середовища України, щоб до міста приїжджали не лише жителі інших регіонів держави, а й з усього світу. Для цього, запевнив він, потрібно покращити міську інфраструктуру, таким чином забезпечити комфортні умови для мешканців міста, області та для туристів.
Я не міг не заїхати до Канова, не міг не поклонитися Шевченкові, ну, але одночасно і чисто по-робочому ознайомитися з тими питаннями, які ми неодноразово обговорювали на засіданнях оргкомітету про святкування двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. От, і ми тоді теоретично говорили про недобудований міський будинок культури і про те, як би його варто завантажити, тому що на таке маленьке містечко будинок культури на сімсот місць, очевидно, що він не може бути завантажений. От, я хотів на власні очі побачити, як він виглядає, от, подивитися, в якому він стані, і не тільки думати над тим, як в подальшому фінансувати і добудовувати це будівництво, але добудовуючи його, думати і над тим, а як його використовувати. От. <clears throat> І ми прийшли до висновку, спілкуючись із представниками Міністерства культури і, і з обласною радою, обласною адміністрацією, що, очевидно, це мав би бути такий культурно-мистецький центр, ну, може, Дім Шевченка, може, імені Шевченка, от, навіть не регіонального, а загальноукраїнського чи міжнародного масштабу, де можна було проводити відповідні наукові форуми, мистецькі фестивалі, форуми. От, можна було б влаштувати хорошу бібліотеку Шевченкіани тут. Є багато інших різноманітних аспектів, що можна було, було б зробити, але це треба думати на перспективу.
Олександр Сич зазначив, що попри складну економічну ситуацію, певні кошти на програми гуманітарного профілю у бюджеті будуть закладені. Однак насамперед, вважає віце-прем'єр, потрібно дати лад фінансовим справам, які велися по цих об'єктах раніше.
Я розумію, що для того, щоб об'єкти не були абсолютно заморожені, бо легко заморожувати, потім дуже важко їх розморожувати і відновити будівництво, то принаймні на наступний рік треба зробити все можливе, щоб закласти якісь кошти навіть для того, щоб продовжити роботу на об'єкті міський будинок культури. Що стосується музею, я думаю, що на найближчому засіданні Кабінету міністрів буде розглядатися питання про субвенцію для ліквідації цілого ряду проблем, які тут є.
Об'єкти історично-культурної спадщини становлять для нашої нації чи не найбільшу цінність. Що ж, доки ми будемо про них дбати, вшановувати пам'ять великого українця, доти ми будемо існувати як сильний, самобутній народ.